Гумор на межі цензури, політичні замальовки та кумедні історії з життя. І, звісно, донати на ЗСУ. Це так можна охарактеризувати концерт дуету гумористів «Бампер і Сус», який пройшов у Кам'янському 23 травня в Палаці культури «Хімік». Їхні жарти відразу запам'ятовуються, а репліки розходяться на цитати. В залі зібрались чимало містян, які прийшли посміятись над життєвими ситуаціями та відволіктися від війни. Дует «Бампер і Сус» став відомим завдяки своїм скетч-відео в Ютубі та одноіменному шоу на телеканалі ТЕТ. Бампера грає Олексій Супрун, Суса – Сергій Щербаков. Наше місто стало 16-м в турі дуету. Головною метою всеукраїнського туру стала потреба у зборі коштів на придбання автомобіля для Збройних сил України.
Це вперше люди, тому що вони чекають, і ми, звісно, їдемо. І, наприклад, вчора в цьому, скажи, в Кривому Розі нас просто зал зарядив так, що було десь 1250 чоловік. І такі, коли всі 1250 чоловік зриваються одним сміхом, то це, ну, цей момент ніколи ти в житті вже не забудеш. Зробити людей веселими і як можна більше забезпечити Збройні Сили України.
Як поділились артисти, жарти переважно з життя. Головне правильно подати глядачам.
Все нове, абсолютно новий концерт в Кам'янському перший раз, тому запасу хватає. Можна концерт дати і 5 годин, можна 2 дня, якщо Сусу виносить на цей, скажи, батончики «Снікерс». Да, він раз, чик откусив і пішов далі жартувати.
Перекусите водичку. Енергетики.
Його ж не остановиш, він як комбайн, тільки заправляй. Два рази нас чуть з Сусом з моста не скинув. Два рази! Що ми йому зробили, об'ясніть?
Перший раз ми їдемо на Кременчуг, куплять евакуатор. Все, летим, я за рулем, 60 км в час. Рассекаем, короче.
Ти ж капітан Раулик.
Да что рано, нормально руль.
Сус, когда встає, у нього після нього педаль газа ще мокра. 60 км в час.
Нормально. Їдем, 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 їдем. Хоп, моста нема і річка. Знаєте яка? Дніпро, блядь.
Це учителя географії сказати.
Ладно, там якась Дніпро і моста нема. Я сразу поліцейський разворот.
На 60 км в час. Ти ще тормозить почав у Києві.
Я тормозить начал в детстве.
І постійно газом.
Перейдемо до концерту. Глядачів в залі було чимало, від молоді до поважного віку. Формат концерту був 18+. Головна мета містян – це посміятись і допомогти нашим захисникам.
Боже, я в них закоханий ще, я не знаю, 10-15 років, скільки вони є, скільки я закоханий. Петро Бампер для мене це щось таке, це Бог. <laughs> Особливо привітання з Новим роком <laughs> у сауні це щось безподобне. Потім про кошельок оце його, це щось. Ну, коротше, все, що він би не робив, це дуже, дуже, ну, Бере за серце і все. Дякую, що він приїхав до нас, побачити його наживу, це от щастя.
Очень хочется получить позитивные эмоции, потому что Бампер и Сус просто супер.
Взагалі прийшли, бо знаємо, що хлопці допомагають ЗСУ, донатять, і ми прийшли також допомогти, як так то сказати, свою лепту внести.
Я хочу подякувати нашим ЗСУ. По-друге, слава Україні. По-перше, даже. От. А очікую того, що ви ці гроші, якусь часть буде направлено на нашу ЗСУ. А тепер сонечко буду розказувати.
Положительных эмоций ожидаем в наше тяжелое время.
Під час концерту провели аукціон, де кам'янчани придбали велику картину Кобзаря, прапори з підписами та безліч інших приємних речей на згадку. Загалом зібрали на допомогу Збройним силам України близько 15 тисяч гривень. Як розповіли організатори, на всі зібрані кошти придбать автомобілі для наших захисників.
Ми ні в чому не винуваті, ви самі согласились.
Так, подождите, я если что, там текст погано пам'ятаю, я буду підглядати, если що. У мене текст з собою.
Саня Белкин, запускай. Саша, перву, Саш!
Легендарно!
Да. Третю ще написать надо, понял? Есть ручка? Добрий вечір, пане двері. Я в басейн пузом, і це на твоїй совісті. Я тут всіх знаю, хто твій ковбой. Інструктор. Інструктор! Я пливу образом, я пливу образом, і за такого, як він.